Так, ну що, заходимо в самий цікавий для нас павільйон. Тут, походу, на цілому павільйоні толком дві компанії. Це John Deere і Claas. І зараз ми добряче погуляємо і покажемо все вам. John Deere X. Величезний комбайн. Прикольна жатка з якими вигинами. Тут комбайни серії Т, серії С. Величезний павільйон. Є що подивитися. Ну, погуляємо по ньому трошки пізніше. Нас більше зараз цікавить саме Клас.